Всім привіт! З наймолодіжнішої точки нашого міста, площі університетської, де розташований найкращий меблевий магазин в самому серці торгівельного центру Інтрейд. На тебе чекає відділ, де розташовані всі види меблів, а саме м'які меблі, ліжка, матраци, шафи, вітальні, передпокої, тумби, комоди, тумби під ТВ, м'які пуфи, банкетки, обомнички, полички, стелажі та інші меблеві аксесуари. М'які дивани різних розкладок в найкращих тканинах рогошка та велюр, антикіготь, ліжка з натурального дерева, металу та ліжка подіум з під'ємним механізмом та двоярусні ліжка, матраци, пружині та безпружині від кращих українських та турецьких виробників, шафи, розпашні та шафи купе, різні за розміром та стилем, вітальні вітрини, тумби та комоди в різних стилях та від кращих українських та польських виробників. Завітай до нас наші адреси! Види меблів, Проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру інтрейд. М'які меблі. Проспект Соборний 133. Корпусні меблі. Бульвар центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар центральний 4. Завітай до за нас та обирай меблі, які стануть візитною карткою твоєї оселі. Магазин центру меблі. Твісти, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних. Магазин центру меблі. Твісти. Він вибір твої має.